Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас цікавий реплей гри в рейтингу. Випадає нам Швеція. Це дуже добре, одразу скажу. Союзник нас покине. Зараз десь вийде. І пам'ятаю, на той момент я задумався, чи продовжувати, чи просто здатися. Але згадав, що мені казали хлопці, що очки не знімаються, якщо союзник вийшов. Ну, типа, коли ще є час миру. І я вирішив попробувати один проти двох. А що вийшло, ви побачите зараз на своїх екранах. Не забувайте ліпити свою вподобайку, підписатися на канал, а ми починаємо. І так, як і говорив, нам випадає Швеція. Е- союзник виходить. Тут Англія. Це є Вочкан. Досить хороший гравець, я б сказав. Точніше, досить довго грає. І досить середній рівень, так, може трошки менше. Як коли, він раз грає добре, раз погано, якось, так, в принципі, так, як і ми і всі. І тут випадає в нас теж Швеція і Мартіні. В принципі, ну, розвивається непогано, три центри міста, швидкий ринок. Тут два центри міста Вочкан, хоча Вочкан <laughs> довше грає, але от якісь щось. Може, я пам'ятаю, вони мені на початку гри писали, давай, здавайся, типу, цей один, ти один, два. Може, на розслабоні і грають, типу, бо цей. Бо знають, що їх двоє, я один. Якось так. Ну тут вже друга казарма пішла. У мене ще навіть немає, дивіться, він мене випереджає. А, я тут йду через одну казарму і... і академію. Щоб, напевно, що зіграти в чотири конюшні з підковою. Тут буде швидка кіннота. Я захотів попробувати, в принципі. І всім рекомендую не завжди здаватися. Очки не знімаються, можна попробувати себе один проти два. Якщо швидко зарашать, то швидко зарашать, а як ні, то буде досить, нецік... досить цікава катка. Тут же теж академія пішла, він йде в піку. В принципі, хлопці хочуть мене швидко зарашити і все. Ну що, золото, золото тільки дві золоті, займається ще одна, як він це бачить? Він ще не бачить ще одної шахти. А Вочкан, Вочкан нас збудував третій центр міста. Три золотих в нього вже. Іде розвідка, в принципі. Одна казарма. Не знаю, на що йому одну казарму, але ладно. Скільки? шістнадцять. шістнадцять чоловік будує академію, мало. І дивіться, його фішка. Можна зразу зрозуміти, що чи проти вас Вочкан, він будує от такий. Ну, типу, щоб воно карту освітлює, що це, що ви все бачите, але його знешкодити дуже легко.
От він тим, щоб займатися економікою, він тут розвідку проводить. Для чого, не знаю. Чотири шахти, до речі, в нього є. Досить непогано. Апи взяті. Тут теж взяти, нічого не забув. А червоний у нас все взяв. Не взяв цього апу. Ну, це трошки не так, щоб критично. Критичний цей ап в мельниці, ну не цей, а перед ним. А цей, ну можна і без нього, але краще з ним. Так, що тут Вочкан? Вочкан тут. Ага, він тут все-таки селянином заникався. Гараза така. У мене ще вугілля, скоріш за все, що немає. Ну, ні, вже є. Чомусь вони в нього не стріляють навіть. Ладно. Так, в мене тут вже друга конюшня. Тим часом йде. Цей ап взятий, тут взято, нічого я не забув. Точки збору на дерево. Селянами з поля будую. А ні, з селянами з чого? А, з дерева, так. Карту я вже всю бачу. двадцять шахт. То що я не знаю, чому я його не... Тут є цятка, то сто відсотків селянин. Чому я його не, не вбив, оцього не розумію. Так. Дві конюшні є в нас. Третя конюшня пішла. шоста тридцять дев'ять. Досить гарно. Досить гарний час. Так. Точки збору вже в нас йдуть на пшеницю, на поле. І залишається в нас на дереві п'ятдесят два селянина. Ого, сімдесят селян на дереві, ну нічого собі. Тут же червоний щось розбудовує. Хлопці не мають чим зайнятися. Краще би економікою своєю займались, тут же дип стоїть червоного. Але немає конюшні, не знаю. Так, синій, синій далі одна казарма. Золото, золото, золото. Чотири золота. А, він же качає золото. Ну, Вочкан кажу, він як коли грає, в принципі, раз нормальний. Катка ця трішки стара вже, може, два місяці пройшло чи півтори. Просто хотілося, вже довгий час нічого не знімав, хотілося вам щось записати. І знайшовся реплей. Я вирішив, що він досить непоганий. В принципі, тут в мене вже за барабанщики будуть розставлятися. Ну, Вочкан дуже дивно грає. Прям, не знаю, прям на нього не похоже. У нього дипломатичний там зразу ставиться, ще там щось, а тут він щось. О, дві конюшні поставив, ну нічого собі.
Так, в нього вже сорок селян, а в мене? В мене тридцять п'ять, ще не всі. Щось тут золотом я... Ага, я їх просто не заводжу, селяни стоять. Мені здається, що ця катка була пізно ввечері. Вже, я вже лягав спати. І через це, напевно, що я трішки тут туплю. Так, ні, зайшли селяни. Що у нас тут? двадцять вісім швидких коней, гека... гекапеліт. Три конюшні, вже на другу назбиралося. Ой, на четверту. Дипломатичний будується. Правда, я не пам'ятаю, мені здається, я тут... Ага, барабанщики я все-таки і не розставив. Мені здається, що я тут і січку не буду робити, просто... Так, просто рондашир і своєю. Бо я... А, я собі пам'ятаю, я думаю, їх двоє. Краще я буду робити рондашир, а просто коньми буду трохи відволікати або там переріжу, якщо на мене зразу двоє підуть. Якась така була ідея в мене. Не знаю, чи вона була правильна. Так, ну тут два ардепо, а ну подивимось, чи він же там щось випускає. Ні, він нічого не випускає, збудував ардепо, не прокачав, нічого не випускає. З конюшні тільки з одної щось виходить. Ну, прям досить погано зіграв Вочкан. Якщо б він краще зіграв, може би було досить напряжно. Та, в принципі, і так було досить напряжно, я не буду заходити наперед, але... Тут червоний чого тільки вартий. Так. Що, у нас є чотири конюшні? Так, у нас є чотири конюшні. Давайте, може, звук тільки трішки. Так, по ліміту, по ліміту Мартіні, подивіться, який у нього ліміт. Я йду з Вочканом, тут просів, не знаю, чи може домики закінчились. А ні, які домики, ще тільки триста цей, не знаю, чому просів. Так, що я хотів? Звук. Ефектів, гучність ефектів. Музику можна, ефекти так. Так, давайте з паузи заберемо і погнали. Так, сорок п'ять гекапелітів. чотири конюшні, підкови ще немає. Зараз десь буде братися. І ми тут парканчик такий мінімальний ставимо. Барабанщики я так і не розіслав. Головне, що вони в мене є. Червоний тут щось робить, другий паркан, хоча собі ще не ставив. Ну, а Вочкан, як завжди, паркан в нього є точно.
Так, ну військо у нього малувате. Дуже малувате. дванадцята хвилина, це прям капець. Головне, що він розвідку зробив. Я не розумію, що тут за друга цятка, чого вони його не, не вбивають, якщо це селянин. Просто. Чи він тут ще одну збудував? А, він, напевно, що тут парканчик в лісі збудував. Бо дивіться, є смисл. Є смисл цей парканчик будувати десь тут в лісі. Ви цятку то бачите. Ну, типа, не знаєте, що це таке. Так що, ну, в принципі, досвідчений гравець зрозуміє, що до чого, але... Але досить непогано. Так, барабанщик я вже, походу, дав сюди, щоб там сформувати вже, і так нема сенсу викладати, ну, бо вже паркан стоїть. Та хоча я би тут все бачив. О, дві пушки виїхав у Вочкан. Нормас. Так, вже підходить п'ятнадцята хвилина. Що у нас по війську? У нас майже досить непогано коней, можна було, може, і краще, але все ж, я думаю, що непогано. Ну, військо. У нас було тільки одна казарма, через то мушкетерів трішки мало. Так, що у нас червоного? Червоний. Прокачки на їжу фул. О, у нього тут домики, проблема з домиками, але він же бачить, ставить. Апи взяті на їжу. Прокачки. Прокачки беруться. А, тут січка в нього замовляється. Ай-яй-яй, на безкінечність. Це хлопець дає. Буде мене рейдити. Охорона стоїть, подивіться, і навіть по чотири. <laughs> Розумієш, тут є швидкі коні. Охорону поставив, бачите, як би не було. Досить нормальний гравець, хоча я не бачу конюшень. У нього взагалі немає конюшень, він же вирушає, дивіться. Зробив тут загонів повно. Так, тут Вочкан теж. Так, вже п'ятнадцята хвилина. Давайте ми трішки збавимо на п'ятнадцятій хвилині. Подивимося, що ще Вочкан тут нам покаже. У нього тридцять п'ять січки. Війська маловато, в принципі, мушкетер, як і в мене. Ну, мало. То, що пушок досить непогано. Охорону він не розставив. Походу, що грає на розслабоні. Так, що по прокачках? Прокачки беруться в нього зараз тільки. Е, береться возик замість, замість сили пострілу. Що? Ну добре. Якось так. А давайте глянемо, що в мене. Так, в мене фулкач їжа. Ще би. Косу не взяв, тут не взяв, у мене поля зараз висохнуть. Жорстко. В принципі, в мене економіка на дереві. Так. Будую домики. дванадцять селян нічого не робить, охорона стоїть. Я тут, походу, рундаширів теж розіслав досить багато.
Так, і що у нас тут? Тут беруться апи. п'ятнадцять атака. А, о, і береться палаш. Оце я і думав, бо я завжди беру палаш зазвичай. Ну і пушки виїжджають. Давайте пришвидшувати. Так, і що тут в нас? Я тут зараз планую рейдити Вочкана, а вони мені заходять тут в спину, так сказати. І тут в мене селянин не добудовує, тупо не добудовує. Ай-яй-яй. Скористалося. Давайте глянемо, як бачить карту. Синій бачить з червоним отак карту. А отут в мене гекапеліти вже вкачані. Тому... Тому оці навіть кілька штук гекапелітів це розберуться з цією січкою. Січки атака не дуже велика. А в цих вже десь двадцять атаки, ні? двадцять дві. Так що все, тут січка просто лягла і нічого не зробила. Ага, і тут в мене йде рейд. У мене тут йде рейд, я досить непогано. Чи то він зриває, чи то я захопив. Ну, напевно, що я захопив. Так, кузню захоплюємо, ринок, центр міста, шах. Ай-яй-яй. Це жесть, просто. Це капець. Так, тут я бачу, що тут піка. З пікою жартувати не можна. І я вирішую на червоного піти порейдити. Тут паралельно рейд від червоного. А він тут сам свій паркан поставив і зараз не може пройти. Блін, а. Тут я його селян добиваю. Я щось не розумію, тут є... На що я це, якщо тут вроді можна пройти? Ну ладно. Так. І тут я йду на червоного. Червоний все військо веде на мене. Я тут його трохи розбайтив, бачите, що він мав на мене нападати по-швидкому. То він зараз ганяється за цими коньми. І в принципі, я тут, походу, не доконтролив. Це точно не, не моє рішення йти на піку. Вони, напевно, що пішли самі. Отут я вже побачив і хотів хоч спасти кілька, кілька швидких коней, але не вийшло. Я, походу, що зайнявся економікою або чим і відволікся. І сто коней просто лягло на піці. Бо я знаю, що на піку коньми, поки вони не вкачані на фул, смислу немає. Але якось так. Ну нічого, в мене є ще сорок три коні, коня. І зараз... І я побачив цю січку. Я побачив цю січку і думаю, може він теж відволікся, і я її забайчу. Бачите, вони самі йдуть на мене. І я їх просто перерізаю.
Так, ми тут перерізали. І тут на мене синій вже нападає. Це я бачу, підводжу своє військо. Давайте глянемо, що в синього. У нього тут дев'ять пушок, як би там не було. шістдесят два коня. сто шістдесят мушкетерів. А ну подивимося, чи у нього хоча б є швидкострільність якась. Ага, береться швидкострільність, силу пострілу нема, у нього в шахті. Шахти зруйновані. А, і він не запускає, в нього я кузню знищив, він то збудував, але він не перезапустив. Він не перезапустив юніт. І тут він йде з труйкою. І просто, просто капець. Я його тут з'їдаю. Так, я його тут з'їдаю. Ну, заберу пушки чи ні? Ні, пушки видали, подивіться. Як би там не було, гравець знає, що пушки не можна віддавати. Так. Я тут збираюся далі на базі. Я не бачу, отак я зараз бачу карту, я не бачу, що червоний в нього сидить, нічого. Просто... Я тут, навіть не сказати, я не розумію, чому я ще не, не цей, не націю не забрав. Не розумію. Дивіться, скільки тут січки. Червоний тупо збирає січку, щоб рейдити мене. В нього на безкінечності вона, оце жорстко. Хоча, в принципі, в нього золота багато, в нього конюшень нема. Він хотів мене тільки зарашити. Ага, є. Є ця кіраса, є тут кіраса. Ну нічого собі. Червоний непростий хлопець. Чотири захисту. Так, що тут мої коні далі злиються на піці? Ні, я якось обходжу. Ні, не до контролю, і далі вони на піці злилися. Ай-яй-яй. Хоча двадцять три атаки, вони вже там трохи і піку. Ні, трошки порубали, але то. Вони ще не проти піки. Що, червоний вирішив на мене атакувати, чи що? Походу, що якимись такими кусочками армії, що це таке? Скільки тут? сто шістдесят два без формації. Дивно, дивно. Так, що в мене? На коні я щось не прокачую. Століття в мене вже. А карту я бачу чи ні? А ну. Походу, що бачу, так, я вже взяв шарик. Карту я вже бачу повністю. Бачу, що вони тут зібралися на карті. Бачите, його союзник, союзник Мартіні помагає вочкану. Просто бо розумієш, він зараз його втратить лише це один на один.
Але, блін, Мартіні зробив велику помилку, він не робив конюшень. Робить якусь січку проти швидкої кінноти, яка не актуальна. Я, в принципі, міг тут вже і будувати фортецю, ще щось, але я знаю, що в мене є січка, ой, кажу, січка, коні швидкі для прикриття від швидких там від січки чи від швидких коней. І, наскільки я пам'ятаю, я хочу так. Я хочу століття і вісімна-, казарми вісімнадцятого століття, щоб набрати побільш-, побільше війська і винести їх. Двох. Тут я знов нападаю січкою. Кажу січкою з швидкими кіньми. Гекапеліт. Ой. Все, пробився я тут і, походу, що буду рейдити його знову. Не давати передпочити. Я так розумію, в нього пам'ятав, що нема охорони, їх захотів далі. Не розумію, чому я тут націю не захоплюю. Чесно, я сам, хлопці, що, що це? Зазвичай якось... Чи я тут просто не хотів захоплювати націю, чи що, друга казарма в мене пішла вісімнадцятого століття. Ну і він виводить селян, в принципі, нормально, але у першій, при першому нападі я би міг захопити націю, це ясно. В принципі. А отут... І тут щось я вирішив напасти на рундаширів, а вони досить так непогано наказали мої хлопці. Подивіться. Тупо перебили рундашири. Скільки їх тут є хоча б? тридцять п'ять, ну десь п'ятдесят було, і щоб швидкі коні не могли перебити, якось дуже дивно. Так, що тут? А, тут рейд. Тут рейд від червоного. Він пушки хотів захопити чи що, не знаю. Ну, неудачний рейд. <laughs> А, я просилав по цілій карті. Бачите, якщо вас рейдять, розсилайте таке військо по цілій карті, щоб він не зміг. Хоча, в принципі, він мені тут домики позахоплював. Ну, і шахта одна впала. Відносно, воно того не вартувало, але щось та й зробив. Трохи відволік увагу, ще щось. Так, дві казарми вісімнадцятого століття в нас є. Прокачки. В принципі, мінімальні прокачки на мушкетерів є, зараз вони не особо потрібні. Угу. Качаю я далі коней. Так. Тут багатоствольні гармати ще не робляться. Таке військо. Я пам'ятаю, ну, мені здається, що я хотів три казарми вісімнадцятого поставити і тоді вже атакувати. Так, тут в мене збираються швидкі коні, походу, що зараз знову буду атакувати десь. Давайте перемотаємо трішки.
Так, що тут? Ага, я пішов на нього. І він мені браму відкрив ще. І він думав, що цими кіньми він мене переможе, але в нього, походу, вони не вкачані. Запізно він пішов в кінноту, запізно. Якби він зразу зробив конюшні, ще щось, то може би був сенс того. А так він вирішив, зробив ставку на швидкий раш, але з того нічого не вийшло, бо, о, дивіться, підриває домики і центр міста. Ай-яй-яй. В нього тут стоять рундашири, а у мене вже прокачки в коней двадцять п'ять. Тому вони вже падають дуже легко. Ну і все, і ми тут завдаємо дуже великої шкоди економіці. Прям колосальної. Центр міста. В принципі, це не ми зробили, це він випадково місклікнув. Хотів домики видалити і ще й центр міста. Ох ти що, тут зараз селяни. Ні, ну стільки селян мало би передавити. А тут ще й піка підключилась. Ну ні. А у селян трохи втратив. Так, і що? Ох ти що, ще й ринок захоплю, ні? Давай, давай, давай. Є, захопив ще й ринок, шахту. Шикарно просто. Ну, я б сказав, рейд получився непогано. Тут далі Вочкан будує оці свої штуки. В нього вже виходять юніти. Ну, але слабо грає Вочкан, це видно, це ясно. <laughs> Червоний йому навіть на шахти він порозсилав допомоги, щоб не захоплював. Він же охорону поставив Вочкан, гляньте. Нарешті. І тут в мене далі збирається швидка кіннота. Я тут щось не видаляю цього. Ну, мало контролю від мене, я розумію. Прокачується піка. Академія теж прокачується, друга швидкострільність береться. Скільки в нас коні вже? двадцять п'ять. Захист щось нічого не качається, тільки третій. Ну, не знаю. От тому і вони лягають від піки, бо захист не качається. Так. Що у нас тут? Я буду нападати? Давайте перемотаємо трішки, бо щось ніяких дій не відбувається. Я накопичую військо, щоб атакувати синього, наскільки я пам'ятаю. Ну, синього і червоного. Тут щось, щось вони збираються, чи що. Щоб атакувати їх, придавити синього, а потім піти на червоного. Тут я нічого не... А, вже захопив. Бачите, віддав я, не проконтролював я цю річ. І він собі захопив назад. Думав, що видалю, але не вийшло. Досить багато у них тут війська. Угу. А я тут пушки. Я тут пушки і просто їх... Синій вже тут століття перейшов, я наскільки бачу. У нього вже будуються ці гусари. Так, гусари. Тоже хоче мені відомстити, так сказати.
Ну і я думаю, що я десь зараз буду вже нападати на нього. Так, хотів захопити пушки, але не віддав червоний. Бачите, контролить. Тут, скоріше всього, що я можу віддати пушки, аніж він. У мене є така привичка. Не доконтролюю я. Так, і я тут йду в атаку. Гляньте, скільки тут війська. Я тут просто йду на контра. У мене тут піка, вісімсот піків качаної піки. Треба було ще формацію зробити, але ладно. І тут просто місиво, місиво. Це жесть. Піка просто перерізає піку сімнадцятого століття. І все. Просто зношу. Навіть скільки я втратив? триста піків чи тільки? Та ну, тут ще багато стволків. А ні, що там багато стволків, вони нічого не зробили, там піка сама була. Так що, тут пушки багато відіграли. Все, синього ми знесли, він здався. Не повезло Вочкану, щось він розслабився занадто сильно. І йдемо на червоного. Тут би пагорб зайняти цей досить непогано з цього флангу наступати. Дуже вузько, але пагорб непоганий. Червоний втратив все своє військо. Оу, в мене тут кінота. Скільки в мене зараз коней? сто вісімдесят. І вони, походу, що зараз зайдуть з флангу. Так, вони зараз тут все просто переб'ють, переріжуть. І я з двох сторін буду нападати. Ну, тут три казарми вісімнадцятого століття, націю я не захопив. Ну, в принципі, вже є, але вже не актуально. Тут будується казарма вісімнадцятого століття. Захопив я її. Так. Ну, я думаю, що тут можна просто контера і все буде добре. Але щось я поки що коньми, напевно, що зайнятий. Ні, нажав контера. Ну, і все. І ГГ. А хлопці ще там щось потім писали в чаті, щось типу там неможливо, ще щось, капець. Ну, чесно, мені хотілося виграти тільки через те, що вони спочатку писали виходь, типу один проти два, що ти будеш робити, а я побачив, що пише Вочкан. І думаю, блін, ну ладно, не так все втрачено. Вочкан ніби ще нормально можна зіграти. Ну, і так вийшло. Давайте глянемо статистику. В принципі, з Мартіні ми йшли однаково, а у нього піка там потім була. М-м-м.
Вочкан тут щось дуже погано зіграв. І потім я дуже сильно відірвався. Дві кіраси в хлопця було. Так. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Не скажу, що прям топова катка, але посил, посил в ній інший. Не завжди треба здаватися, навіть коли ти граєш два в один. Тому якось так. Не забувайте за вподобайки, це дуже важливо. Залишайте коментарі. Все-таки дуже довго я нічого не викладав, буду дуже вдячний за коментар, за вподобайку. Може, хоч трішки відео бустане. Ой, що я вам скажу. Слава Україні! Все буде Україна! І до зустрічі, друзі!